Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Skyblock, третя частина. Як ви бачите, у нас тут два гостя, два зомбачка прийшли. Не знаю, напевно, я тут зроблю таку міні-фармилку. Ой-ой-ой, чекай, головне, що тут скелет не заспавнився, бо він нас вб'є так. За секунду. Ну, давайте я їм поставлю тут таку платформу. Вони тут зранку згорять. Хоча, якщо кріпер буде. Навіть не знаю, напевно, я їх так якось спущу. Ей, ти, алло. Иди сюда. Ти, какашка. Блін, а як? Давай я йому платформу просто уничтожу. Щоб він впав. Блін, а я не можу. Ай, можу. Папа. А цю можу теж. Папа. Окей, можемо спокійно. О, до речі, у нас тут на фермі виросло одне дерево, це взагалі найс. Давайте добудемо його. І давайте зараз отак зробимо. Окей, я думаю, зараз ми можемо продовжувати добувати булижник. Я так думаю, а ну, що тут у нас ще є з минулої серії? До речі, давайте отак зробимо. Ми будемо оці ягоди висаджувати. Не знаю, як це називається. Світящиеся ягоди. Окей, да, ми отак просто зробимо. Два, чотири, все. Тепер у нас буде їда. Давайте палки тут візьмемо, бо вони теж корисні. І я думаю, ми до ранку будемо добувати булижник. А в мене з їди тільки яблуко. Ну, ладно. Окей. Стаємо нашу любиму. Хоча давайте зараз кірку зробимо. І де тут кірка? Давайте ще дві. І стаємо в цю позу. І добуваємо, добуваємо і добуваємо. Чекайте. Отак. Во. Тепер можемо безкінечно добувати булижник. У мене тут такий. І так, я думаю, ми тут можемо зробити більш таку апгрейдену версію цього, ну, булижника добувального. Тому що в мене дуже половина булижника просто бере і падає оттуда. Просто. Ой-ой-ой, я чуть в лаву не впав. Вона просто бере і падає туди, в пустоту. Так що Так що давайте. А ну, я хочу перше подивитися, як воно так. Ага, значить, ми можемо залатати ось цю дирку. Во. Думаю, так буде ліпше, воно не буде все падати. Да, воно, звісно, в лаві згоряє. О, в мене є ідея. Я з люків. Да, тут з дерева я зроблю люки і поставлю тут отак от. Ось сюди. Тепер. Чи ні, не так, не так. Якщо ви не знали, люки, вони можуть горіти, але вони не згорять повністю від лави. Так що давайте добувати камінь. І тепер ми просто беремо і ми просто і, ну, воно не встигає все. Як бачите, половина булижнику просто в лаві згоряє. Це мінус великий. Ну, але просто АФКшим. Я думаю, тут можна построїти якусь фармилку мобів, тому що якусь примітивну фармилку, тому що в нас тут таке, ну, знаєте, не дуже класна фармилка. Значить, я приблизно маю ідею. Це все ми застроюємо тут. Отак. Забудуємо, щоб ніхто нам тут не пробрався. Блін, а, от тут у мене ще булижник є. Раз, два. Отаку будку. Тепер ставимо тут люк. Да, люк. Зараз. То зомбаки їх просто ненавидять. Значить, давайте ми. То, коротше, ми тут зробимо люк. Зараз, люк його. Десь 5. Да, я так десь стільки, я думаю. Головне зараз правильно поставити це яйце. Блін, як це зробити? Окей. Раз. Сюди. Тепер так. Раз. Це все на грані від смерті. Ой-ой-ой. Неправильно ми поставили. Раз.
Раз. Два. Окей. Бляха ти муха. Ой-ой-ой. Сюда. Окей. Та блін, а не так, алло. Вона зараз не промазати і не здохнути. Ось так. Раз. Окей, супер. І я не знаю як. Певно. Та ні, не так, не так. Напевно. Блін, ну я не знаю, як ось це зробити. Ну, хай буде так, вони так не зможуть розрушити. І сюди ставимо яйце, хотів сказати. Я не розумію, чому ми не можемо поставити яйце на люк. Ну, але це великі проблеми тоді. Може, ми можемо поставити полуплиту на півплиту зараз. Ось цю, во. І на ній, ну, ми вже там поставимо яйце. А знизу ми будемо добувати зомбаків. Ось так. Блін, треба на низ опустити. Але як? Ну, тут раз. Во, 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 найс. Тепер сюди. Це закриваємо. І сюди ставимо наше яєчко. Тепер вночі зомбаки будуть йти на це яйце. Тепер ми ось сюди йдемо. Вони будуть його не любити. А ми тут спокійно будемо добувати їх. Ну, задумка геніальна, по-моєму. І я надіюсь, що вона буде працювати. До речі, в нас вже темніє. Давайте добудемо дерево наше. Ось сюди. І треба не забувати засаджувати його назад. Потім буде проблема з деревом. Давайте, о, у мене саджанці тут якраз є. Раз, два. Хоч би ферма работала, серйозно. А то буде капець, якщо вона не работає. О, в мене ягоди тут, до речі, вони швидко ростуть.
Тут ще нічого нема. Тоже нема. Окей. І тепер чекаємо, щоб хтось заспавнився. Головне, щоб тут ніхто, ніяка зараза не заспавнилась. Да, отак. Тепер, я думаю, можемо АФКшити. Хоча ні, я не думаю, що зараз підходящий час АФКшити. Ось так. Всюди освічимо, щоб ніде не заспавнилась гадь якась і не взірвала наш острів. Так, чекаємо, щоб хтось заспавнився. Я думаю, можна ще чимось зайнятись, поки тут ми будемо добувати булыжник. Бо да, я думаю, ми цим будемо займатися, а потім будемо розширяти острів. Я не розумію, чому, але там ніхто не спавниться. Блін. Я планую потім це просто застроїти булыжником, і всередині має спавнитися багато монстрів. І вона буде працювати вночі теж. Але, на жаль, ніхто тут поки що не спавниться. Це погано. Ладно. Я думаю, на цьому можна закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось це, то поставте лайки і підпишіться на цей канал. З вами був Данило Проджем. Це в мене геометрія. Або Focalmagic. Всім па-па-па-па.